Всім привіт! Нам привезли ось такий бампер красить. Він такий, як новий. Новий?
Ну да.
Да, новенький. Його треба привести в порядок під цвіт машини.
Покрасить просто.
Да, покрасить.
Ой, воня, блядь.
Воня?
Дивись, масло тупо з прес. З прес-станка масло, бля.
Де? Сейчас не фокусирую.
Ну ось на пальцях, бачиш? Ну, тут воно ось жирне.
Угу. Надо буде обезжирювати.
Угу.
Обов'язково.
Говнище все це.
А з якої це машини? Боже,
Toyota Corolla.
такий здоровий.
Ну да, дуже здорово.
Прям дуже здоровий. Та ти шо? Диви, яке одоробло. А ось щось покоцане, чув? А, це мокре.
Масло і там.
Ні, то мокре щось. Не знаю, що то.
Говнище, блядь.
Ти куди його? В гараж?
Ну да.
Та й, мабуть, не влізе на стіл. О, диви, якраз. Позвонили нам, ми поїхали, забрали ще таку кришку багажника. Це до тієї ж самої машини, що й бампер, правильно? Буде усе красити. Ось така вона урюхана. І тепер їдемо додому.
Прогорів.
Да, у нас прогорів глушак. Чує вся Полтавська область нас. <laughs>
Та ні, не сильно.
Хто почув, лайк.
Ага. <laughs>
<laughs> Коротше, розвернулись, он мужик якийсь поламався.
Щоб не бачив, що
Спитає, може, допомога надо. Коротше, у мужика закипіла машина і різко сів акумулятор. Каже, що їхати йому далеко, попросив хоча б дьоргнуть. Ну, не знаю, що він там щас йому поможе, зробить чи не зробить. Розвернемось і будемо їхати назад.
Ще був знятий провод із першого циліндра, якщо над радіатор. І людина на трьох циліндрах їхала, думала, що щось не так. Троїв мотор, і він закипів. На трьох йому важко було.
Да, зараз поможемо.
Бензин є, постачання бензину є.
Зараз акумулятор сів. Хочемо попробувати наш акумулятор підкинути.
Повністю сів. Заведем чи не заведем?
Якщо ні, будемо пробувати тягнути, ну.
А вірьовка є? Є.
А він сильно закипів?
Ну, так довольно. Кришку відкрив. Ну, все не википіло, ну.
Ні, я за що питаю, чи масло,
А, та я дивився, вроде масло є.
чи не закип'ятили масло, а той, що у вас наскільки?
А то, а, вот эти ж, да, клеммы. А,
Ніхто не відзивається.
та ти шо?
Далеко їхати.
Думали б хоча б я в Дніпропетровській області.
Бач, я ж кажу, треба встановити.
Він як чувствував. <laughs> У нас теж був такий москвич.
Я на ньому їздив 6 років, от по то я його знаю вздовж і впоперек.
Рік тому у дедушки приобрел, он 77-го року. Тут дедушка за ним блюдив.
Та видно, попідтикував рижики он.
То рижик і я, то я шабашив, косив травою, і осколки летіли камушки.
А.
Та он ніколи за 48 років не зимував, а це прозимував перший раз <laughs> на вулиці.
Ну так, хватить йому жити. <laughs> Пробуйте.
Вау! <laughs>
Не глушіть.
Тихенько-тихенько робить, да? Капець! Так тихесенько робить.
Обратіть внимание, що скоро прийде хана на колінвалові вкладишів нема. Потримайте акуратно, не тримайте до желіза, не торкайте. Не торкайте.
Ого.
У вас на газу сильно стукає колінвал. Кілометрів через, ну, тисячі дві, півтори-дві він пройде, треба міняти зараз, короче, эти вкладиш. Він ще проробить мільйон кілометрів. Якщо не поміняти, буде хана.
Вкладиша на коленвалі, да?
Да. Масло, як даєте, сильно стукає, вже із-за того, що вони стерлися, поршень достає до головки.
А чого так? Дідушка проїхав 55 тисяч за 48, ну і за 47 років. Я 15 за год.
Оце мотору зараз 55 тисяч пробіг.
Ну, я сейчас 68, это я уже после 55 проехал.
Сейчас ще послухаємо, сейчас. Накинем, хай заряджається. Може бути таке, що розпредвал, а масло там норма, да?
Да.
Чуєте, як стук?
А, ты знаешь, что еще стукает? Ось. Вот, смотри. Или то... Не, не.
Ні. Чуєте, мотор?
А, ну да. Как рипит пропеллер.
Да-да-да-да-да. Да-да-да-да. Це страшні звуки. Ви можете не доїхати далі.
Як
Це треба дивитися, треба дивитися.
Все зробив, зараз мужчина поїде додому. І ми будемо їхати. Все. Ставимо наш назад, давай. Це йому дать?
Підожди, я свій прикрутю.
Все, давай.
Бля, яка хуєта, блядь.
Боже, що ти робиш?
Так, ну а візьмеш на мороженое чи на пиво.
Та воно.
Та не треба, успокойтесь.
Ви мені пообіцяйте, що як побачите, хтось помощі буде просити, ви поможете.
Щоб також само, да?
Да.
Да, і все.
Обіцяю, внукам до внука їду.
Все, хорошо. Я сейчас ключі отдам, підожди. А ту головку отдай йому стріщу.
А ти сам закрутиш?
Мені на 10 оце остав.
На 10 нам треба, маленький поки що. Ага, а це забирайте. Все, поїхав мужчина. Боже мій, його чуть ли не збили. Це капець.
Він серйозно водила.
Да.
Купив машину, щоб двигатися просто, і не знаю, як даже її зробити.
Ага. До внука їде, бачиш. Короче, помогли. І слава Богу, все, тепер і ми їдемо додому. Ось отакий шарпак чи шарпатрюб. Короче, робить треба.
Шарпак?
Шарпак. А як? Шарпатрюб. І не смійся з мене.
Не знаю, це, блядь. Хочу, щоб я його одірвав.
А що то таке?
На що його одривати?
Не знаю.
Не буду я його одривати.
Не одривай, звісно. Витягуємо компресор, будемо чистити на дворі, щоб в гаражі не накидувати.
Зай, чим це ти перетираєш? Який по номеру? Не помниш?
Це 400. Я думаю, чи підґрунт, чи ні.
Чотирьохсоточка. Спочатку машиночкою, потім чотирьохсоточкою.
В принципі, тут страшного нема нічого, якщо епоксидника хватить. Оці всі протірчики попідґрунтовувати, то не буду ґрунтувати із банки.
Я поняла.
Можуть бути косяки на отих. Хоча
Угу. Тут ти вже. А, тут іще ні. Я поняла.
там я просто заматую 600. Це 400 перебиваю 320 на машинку.
Угу.
Ну тут 220 була, ну так нельзя делать. Ну, короче, мені можна, мені все можна.
Все, це він уже почухрав, підготовив до покрасочки. І бампер готове. Бампер новенький, повністю. Тільки такий же здоровий. Ось такий. Ти ґрунтувати його будеш?
Не.
Ні?
Заводські грунтовки, її по суті треба змивати.
Угу.
Но я не хочу.
Ну, то есть ти тільки покрасиш і все, да?
Ну так, будемо дивитися, можуть бути подриви, може бути перекрас, поэтому я перший слой нанесу своєю краскою, як подложку сірою. Подивлюсь, якщо щось случиться, то буду змивати.
Угу.
І то воно іспариться все.
Підготував він був бампер уже, щоб покрасити. І почав його обезжирювати. І злізла заводська ґрунтовка. Що?
Давай я розкажу.
На, розкажи.
Так може я подержать, а я розкажу.
Давай, розказуй, я держу.
Короче, любий бампер, який ви купляєте, може бути в двох варіантах. Либо він просто пластик, либо він пластик уже погрунтований. Погрунтований пластик, він з дуже великою вероятністю буде підривати, коли ви будете фарбувати просто так зверху, як є, він буде підриватися. Тобто, як провірити? Берете тряпочку, макаєте в растворитель і легенько отак от тернули, щоб ви розуміли собі, ця тряпочка должна бути голуба. Отака. Тобто я беру розчинник, в мене якийсь там 470 чи 640, це чисто мить краскопульти. Так от тру,
А якби покрасив, воно б усе здулося б.
Да, це транспортировочний так називаємий ґрунт. Я по цьому поводу ні разу не знайшов ніде точної інформації, чи на нього можна красити, чи не можна. Наприклад, Камрі, коли я красив, бампера прийшли з Китаю, там був ґрунт транспортировочний зверху, я його попробував розчинником, ось бачите, це я вже домиваю. І він у мене еле-еле-еле-еле змивався. Я зрозумів, що, мабуть, ґрунт цей хороший. Я його заматував і покрасив зверху. І від мене нічого не злізло ніде тоді, як я красив Камрі. А зараз я теж думав так само зробити. Но коли я навіть набрав обезжирку на тряпочку і обезжиркою провів, воно вже лопухи полізли. Не можу як показати. Ну, ми стрім хотіли сьогодні запустити і на стріму думали це показати. І я зрозумів, що якщо навіть от обезжирки він лізе, то при покрасці це 100% косяки будуть. А бамперіт, ну, нічого собі, тут корабль.
Ну да.
Якщо оце все мені поприщило, це перекрас, це фарба на підбір, я попав би, ну, просто серйозно. Поэтому, якщо ви не хочете ризикувати, 100% варіант берете і змиваєте з нього увесь оцей так званий транспортировочний ґрунт. Я не кажу, не можу утверждати, що це правильно. Но я дивився багато відосів від малярів, які красили отак по ґрунту, і у них підривало фарбу. І вони казали, що останній раз я от красю на цей ґрунт. І я так вирішив собі зробити. Не буду ризикувати.
Ну, короче, витирай. Що це ти робиш?
Ну, взяв восьмисотку, все-таки дам я риску. Я бачу, що його з заводу там матували якось, ну не уверений я.
І ти трошки проматуєш, да?
Он закритий тече.
Ой-ой-ой. Трошечки заматуєш.
Ну да, заматую, потому що все-таки так лучше буде адгезія. Я не упаруюсь тут. Вообще, по технології, якщо правильно робити, треба брати ґрунт. Тобто спочатку беремо ґрунт для пластиків, так званий праймер для пластика. Потім треба брати ґрунт, мокрий по мокрому. У нього додати пластифікатор треба купляти. Тобто спеціальне вещество, яке робить матеріали більш Такими, ну, щоб не тріскалось, коротше, на деталях, які подвержені гнуттю, таку всякої отакій дічі, пластифікатор робить матеріал більш гибким. І на бамперах тоді не тріскається при аваріях, там при всій фігні. Краска, не лопається ґрунт. От. Ну, так як у нас, як завжди, хочуть за 100 гривень усе, то я навіть його ґрунтувати не буду. Єдине, що я зроблю, це так як він чорний. Видно на ньому якісь непонятні косяки. Так як він чорний, а фарби чоловік, який його мені дав, замовив 500 грам уже готової, тобто не густої, я її розбавити вже не можу. А мені треба покрасити он який бампер, ляду і ще там до ляди. То я буду использовать, вона машина сіра, у мене є сіра краска, я буду в качестве подложки использовать другу сіру краску. Не на підбор, але з банки. У мене є Сніжна королева, недорога українська, вона там в районі 450 гривень стоїть банка. Тобто мені не жалко. Я йому там скажу, що він мені доплатив якісь 200 гривень за це. Но зато я точно влізу. Я не буду переживати, що мені не хватить фарби. От такі варіанти. Як буде получатися, будемо показувати.
Обезжирюємо.
Більше обезпилюємо.
Хорошенько. Обезпилюємо.
Можна сказати, що я обезжирюю.
Да.
Він здоровий, не влазить мені на стол.
Почти чистесенька, да? Тряпочка.
Риска це не біда.
Що це ти будеш робити? Розказуй.
Це праймер по пластику.
Ага.
Отакий.
Вау. Сіренький.
Ну, він однокомпонентний, той, який не використаєте, можна потім, якщо краскопульт чистий був, залить назад.
Залить назад.
Один або півтора, то есть один більш-менш сухий і другий повний шарик.
Покриваю епоксидником міста, де були балончиком покрашений лак був, і я не захотів його повністю знімати. І я так, ну, якби ізолірую цей слой епоксидником. Плюс мені буде краще лягати тут база. Епоксидник кончається. Це не є добре. Такі міста якби теж надо перекрити епоксидником. Но мене може не хватить його.
Хватило. Ура. Другий слой тепер.
Це треба робити антистатичним пістолетом, як я оце рукою, і салфеткою липкою. Ну так як у мене нема, ну цим не, ну, так нельзя делать, не повторяй.
Це твоя краска ще, да?
Угу.
Хорошо.
Будемо використовувати як підложку.
Угу.
Бо тут
Наносить другий слой.
Тут не дихало.
Така як зняти треба.
Понятно, що дві руки це.
Ось так от вийшло. Осталось тепер краскою. Ось так от. Подложечка сделана. І тут так же само. Ось ця краска ровно 500. Ось. Toyota що? А, просто Toyota.
500. 500 типа мілілітрів.
Угу. Побачила. Такий колір.
Тут теж сірий. Якась вона така, як на водній основі, наче які розводи.
Угу. Бачу.
Не знаю. Ну. Ніколи в житті тут сірого цвета не хватило 500 на такий здоровий бампер.
Все, підсушує воздухом, чи обдуває. І буде красити. І понятно, що мало. Півлітри. Це вообще ні о чому.
Все, тепер лачок наносить і буде висихати.
Лаку теж пів літра на все.
Півлітра?
Да.
Та як же ж його перекрити, це нереально, мабуть.
Не знаю. Ой, сука, вообще нахуй. Що запутувалось, блядь. Хоч би не потекло.
Ось така файна робота получилася. Ніде нічого взагалі. Щас з тої сторони покажу. Ось вона. Блік не ловиться.
І багажник.
Перелив його.
Перелив.
Показую соплі.
А, сопляки.
Все сопляк.
Єсть.
З цієї штуки ось потекло.
Угу. З тої сторони так само. Угу. І там ззаді.
Ну, зато залито хорошо. Тут в оцих містах, от на багажнику завжди скаплюється, от в оцих містах постійно тече, надо тут осторожно лить. Тут так же само, ось ідентично з цієї сторони.
Угу.
Тут так же само, на цих штамповках, отсюда оці потекло.
І там, да.
Воно отсюда стікає у вуголок, йому нема куди діватися. Воно отак стікає і, ну. Короче, тут лучше зашагрить.
Ну, ти це все прибереш. Ну, а так така робота получилась. Кому понравилось, лайк, підписочка на наш канал.
Да.
Всім пока-пока.